Доброго дня! Мене звати Юлія і у нас пряма трансляція з ювелірного салону «Камея», що знаходиться за адресою Незалежності 25. Традиційно ми розповідаємо вам про новинки та найцікавіші колекції, представлені у салонах нашої мережі. Сьогодні ми поговоримо про види плетінь золотих ланцюжків та про те, як правильно обрати ланцюжок для себе чи близьких людей. Ланцюжок – це універсальний подарунок як для дорослих, так і для діток, адже він додасть будь-якому образу вишуканості та елегантності. У салонах нашої мережі представлені ланцюжки як у золоті, так і у сріблі. А розмаїття форм та розмірів дадуть вам змогу обрати саме ваш ідеальний подарунок. Якщо ви обираєте ланцюжок для дитини, радимо звернути увагу на міцні ковані варіанти ланцюжків з традиційного золота 585-ї проби. Наприклад, для маленького хлопчика чудово підійдуть ланцюжки із якірним або панцирним плетінням, щоб ваш маленький шибеник міг впевнено носити прикрасу без страху розірвати та загубити її. Якщо ж ви шукаєте подарунок для майбутньої леді, то такі ніжні та вигадливі плетіння, як Лав і Монна Ліза, це саме те, що потішить маленьку пані. Обираючи ланцюжок в подарунок коханій жінці, особливу увагу привертають витончені фантазійні варіанти плетінь. До прикладу, плетіння Сінгапур зачаровує своїм діамантовим блиском та вигадливим плетінням ланок. Такий ланцюжок не залишить байдужою жодну мрійницю. Водночас плетіння джгутик, що представлений у білому, лимонному і традиційному золоті, стане ідеальним подарунком для справжньої модниці, адже об'ємні стримані прикраси – це безумовний хіт цього сезону. Іноді розмаїття дизайнів чоловічих прикрас робить вибір подарунка для чоловіка досить складним. Тож давайте розглянемо кілька найцікавіших варіантів. Якщо ваш чоловік любить густі масивні плетіння, то відмінним варіантом для нього будуть панцирні плетіння або плетіння бісмарк. А для чоловіків, які є прихильниками стриманості та елегантності в своїх образах, чудово підійде плетіння ромб. Плетіння, які поєднують в собі красу та міцність, є безумовними фаворитами серед даного виду прикрас. Одним з таких плетінь є, до прикладу, плетіння кардинал. Воно однаково користується популярністю як серед чоловіків, так і серед жінок.
Якщо ви бажаєте зробити подарунок у вигляді ланцюжка, але не можете зупинитись на одному з варіантів, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат. Вони є номіналом на 500, 1000, 2, 5 та 10 тисяч гривень. Такий подарунок буде завжди актуальним, адже з ним людина зможе обрати собі саме ту прикрасу, яка їй найбільше до вподоби. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть в коментарях, про що ще би ви хотіли дізнатися у наших наступних відеооглядах. І пам'ятайте, найголовніше у виборі прикраси – це увага і любов до тієї людини, що її отримає. У найважливіші моменти життя камея завжди разом з вами.